Я проведу.
Так що ви кажете?
Поверхневу провірку вам проведу.
Що ви хочете?
Відео теж було зйомку вести можна ж, правда?
Дивіться, викладіть речі, які у вас є.
Добре.
Ми вам підкидати нічого не збираємося, не переживайте. Але просто оскільки ви займались раніше таким.
Я за це не переживаю. І скільки разів таке би, кстати, прокатувати у вас? Ну, типу, якщо... Як правильно назвати? Скільки це може вважатися?
Ну ви перестали вже вживати наркотики?
Да, звичайно. Це вже я ніколи не продавав.
Продавати теж перестали?
Це вже було у вас, блядь, 200 разів мене провіряєте.
Просто раніше, ну, ви розумієте, що ви притягались до
Ну ви розумієте, ми вас просто багато
Це то...
відповідальності.
разів знаходили на наркотики. Дуже багато.
Скільки багато разів? А ну розкажіть на мені, пожалуйста.
Скільки? Два, як мінімум.
Ні, не було такого.
Раз, типу, то була лимонна кислота, раз були амфетамін, другий раз трава, третій раз Мединського, з Мединським були.
А. З ким?
З Мединським.
Я не знаю, хто це.
Чи то не ви, чи то у вас той друг, ваші ці друзя.
Поняття немає. У мене вже друзів немає.
Вже не дружите ні з ким.
Ні.
Чому?
А чому маю дружити? Обязаний? Так вийшло.
Ну наркотики вживаєте чи ні?
Ні.
Вже перестали.
Я її не вживав.
А що, продавали просто?
Ти не продавав теж.
А на що з собою возили?
Що, хто з собою взяв? Лимонну кислоту?
Та ні.
Куди ви в руки берете? Я можу своїх рук показати, якщо вам щось цікаво там.
Ну давайте.
А?
Тримайте своїх.
Покажіть, будь ласка, що в сигаретах.
А що вам цікаво саме? Тут дві сигарети. Видно?
Чотири там сигарети на дві.
Може бути.
Тут нічого у вас немає.
Не знаю, вроді немає. А у вас же ж, ви можете здійснити огляд, якщо у вас достатньо підстав вважати, що я займаюсь,
Ну, шановний, ви з вас два рази знаходили наркотики.
Вам повідомили.
це більше року назад було.
Ви. Ну то що?
І тепер мене те все життя будете це провіряти, чи як?
Не все життя, от пару раз перевіримо, якщо все буде добре.
Ви вже мене раз 5 провіряли.
Ви, якщо пістали на путь істини, як то кажуть, то все нормально буде.
Ну, не ви, ладно.
То все показуйте остальне.
Да?
Я ж казав вам все достати.
Ще ключі. І гроші.
Станете на путь виправлення, як то кажуть, і все буде добре.
Все.
Я ж вас нічого не змушую. Не тикайте мені в лице, будь ласка, мобільний телефон.
Я забрав його.
Ну.
Нічого немає.
Ви можете проводити по одязі, а не отак.
Правильно. А я що роблю? Методом вистукування.
Ви руку запихуєте мені під курточку. Це неправильно.
Не перебільшуйте, шановні.
Я не перебільшую.
Достаньте, ж я ж просив все достати.
Гроші?
Ну, тримайте їх в руках, я вас не буду забирати.
Це може бути взятку? Не вважайте взятку, ні?
Тримайте їх в руках і не видумайте тут, перевірили да й поїхали.
Ви що, в цирку чи що?
Який цирк?
Робота в нас така.
Вам сказали дістати усе з
Чого у вас руки тремтять?
Тому що мені погано.
карманів.
Я хворий.
Якщо у вас грошові кошти,
Ви не чуєте, як я говорю?
Ну що ви хворі?
повідомте про це, скажіть.
На ніс і на горло. Що?
Дістаньте, тримайте їх в руках і тоді сховаєте.
Ну, вас ніхто ж не це не просить. Просто покажіть мені їх, розгорніть.
Ось.
Розгорніть самостійно.
Мені незручно знімати і розгортати гроші.
Ну то не знімайте або ставте той телефон десь.
Чому не знімати? Я маю право.
Знімайте, що хочете.
Ви просто, ну я кажу вам, кожен раз, як мене тут бачить наряд, він зразу розвертається і доганяє конкретно мене, то я супер.
Ви де, що тут живете?
Ні. Тут гуляю.
А чого? Гуляєте тут?
Да. Все?
Да.
Дякую. А не будете казати, що вибачте за те, що потурбували, там щасливої дороги.
Це ви з кимось нас путаєте.
Ви ж стоїте, ви ж не за рулем сьогодні.
І що? Ну так мені ще й додому.
Куди вам щасливі дороги? Гарного дня можу побажати вам.
Побажайте. О.
Ховайте свої речі з транспортного засобу.
Добре. Добре. Де тут смітник найближчий, не підкажете?